Книга Буття, розділ 18. Господь з'явився йому в діброві Мамре, як він сидів при вході до намету під час денної спеки. Підвів він свої очі та глянув. Три чоловіки стоять перед ним. Як тільки він їх побачив, метнувся до входу намету їм назустріч і вклонився до землі, та й каже: «Мій владико, як я знайшов ласку в твоїх очах, не минай, прохаю, слуги твого. Нехай принесуть трохи води, помийте собі ноги, відпочиньте під тим деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви покріпились, а потім підете. На те ж бо і зайшли до вашого слуги». А вони відповіли: «Зроби так, як сказав». Тоді кинувсь Авраам у намет до Сари і каже: «Зготуй хутенько 3 сита питльованої муки, заміси і нароби паляниць». Потому Авраам побіг до корів, узяв телятко ніжне і ситне і дав слузі, а цей скоренько впорав його. Тоді він взяв сиру, молока і телятко, що його напоготовив, та й поставив перед ними. Сам же стояв коло них під деревом, коли вони їли. І промовили вони до нього: «Де Сара, твоя жінка?» Він відповів: «Ось тут, у наметі». Один і каже: «Я вернуся за рік о цій порі, і Сара, твоя жінка, буде мати сина». А Сара слухала це при вході до намету, що був іззаду нього. Авраам же і Сара були старі, дожили пізніх літ, і в Сари перестало бувати те, що звичайне в жінок. Тож і засміялась Сара, кажучи сама до себе: «Оце б то, зів'янувши та здобутись на таку втіху, і чоловік мій вже старенький». Але Господь сказав до Авраама: «Чого ж це сміялася Сара, кажучи, чи справді можу родити, бо ж я стара? Хіба для Господа є щось трудне? За рік в отій самій порі повернусь я до тебе, і Сара матиме сина». Сара ж перечила, кажучи: «Я не сміялася», бо вона злякалась. Та він сказав: «Ні, ти таки сміялась».
Встали ці чоловіки звідсіля і повернули на Содом, а Авраам ішов з ними, проводивши їх. Притому Господь думав: чи затаїти перед Авраамом те, що роблю? З Авраама ж, напевно, вийде народ великий та могутній, і через нього благословенні будуть усі народи землі. Бо я вибрав його на те, щоб він наказав своїм дітям і своєму домові по собі берегти путі Господні, творивши правду і суд, щоб Господь сповнив на Авраамові те, що обіцяв йому. Далі Господь сказав: Скарги, що здіймаються з Содому і Гомори, вельми великі, і гріх їхній дуже тяжкий. Зійду та побачу, чи воно так насправді, чи ні, як то у скаргах, що доходять до мене, щоб знати. І повернулись оті чоловіки звідтіля та й пішли на Содом, а Авраам ще стояв перед Господом. Тоді приступив Авраам ще ближче і сказав: Невже ж ти справді хочеш погубити праведного з грішним? Ану ж є в цьому місті 50 праведних. Чи справді їх погубиш і не простиш місцю задля 50 праведних, що в ньому? Хіба ж можеш таке вчинити? Чи вб'єш праведного разом з грішних? Чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по правді? Господь же сказав: Коли знайду в Содомі, в місті 50 праведників, помилую все місто задля них. Тоді Авраам у відповідь: Оце насмілився я говорити до Господа, а я земля і порох. Може, до 50 і бракуватиме 5. Тож чи зруйнуєш ти через тих 5 ціле місто? Господь сказав: Не зруйную, коли знайду там 45. І знову заговорив він до Господа, кажучи: А може, їх там знайдеться 40? І відрік: Не зроблю того заради тих 40. Тоді Авраам сказав: Благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу. А може, їх там знайдеться 30? І відповів: Не зроблю, як знайду там і 30. Тоді той знову: Оце насмілився я говорити до Господа, а може, їх там знайдеться тільки 20. На це Господь відрік: Не зруйную і заради 20.
Нарешті Авраам промовив: «Не в гнів нехай буде Господові, промовлю ще раз. А може, їх там знайдеться хоч 10? І відповів: «Не зруйную і заради 10». І перестав Господь говорити до Авраама і відійшов. А Авраам повернувся на своє місце. Псалом 28. До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відсураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло у них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх воздай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господні вчинки і на рук його діло. Нехай отже він їх зруйнує і більше не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь – то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги я зазнав, тим і радіє моє серце. Я вихваляю його піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси і носи їх по вік віки. Євангелія від Матея, розділ 18. Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: «Хто найбільший у небеснім царстві?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в небесне царство.
Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у небеснім царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішене йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус. Воно й треба, щоб прийшли спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі ввійти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі ввійти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим у вогняне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували, бо кажу вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте? Коли хтось має 100 овець і одна із них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж 99, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Тут підійшов Петро й каже до нього: «Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати?» Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був 10 000 талантів. А що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його й подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динаріїв, схопив його і заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен!» Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі поверну». Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти б мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму з серця свого.